Віталія, привіт! Розкажи цікавий факт про себе.
Я вчитель початкових класів, а також викладач курсу дизайн мислення в початковій школі. Цікавий факт про мене: коли мені було 5 років, я сильно шепелявила, але дуже хотіла вчитися вже в школі. Ми домовилися з моїми батьками, що якщо я до 1 вересня буду вимовляти всі звуки, я піду в перший клас. Впродовж літа я займалася, навчалася, дуже сильно хотіла йти до школи, і до вересня я вже чітко вимовляла всі звуки і пішла в перший клас. І тоді моє життя пов'язане зі школою та освітою.
Віталія, чому курс дизайн мислення важливий для учнів у школі?
Початкова школа – це взагалі такий фундамент, коли ми формуємо знання про себе, про навколишній світ і набуваємо певних знань та навичок. Дизайн мислення – це такий процес мислення, коли ми намагаємося вирішити простим способом складне завдання. Перший етап – це емпатія або ж виявлення якоїсь певної проблеми. Ми спілкуємося з людьми, з однокласниками, вчителями, а також усвідомлюємо, які ми маємо певні проблеми або потреби. Після цього ми генеруємо різноманітні ідеї, як ми можемо це зробити. Тоді в нас йде етап прототипування, коли ми створимо якісь нариси, малюнки, тобто певна поробка дитяча, кінцевого готового результату. І після цього ми вже створюємо готовий продукт і тестуємо його, обговорюємо та презентуємо. Наприклад, минулого року з учнями перших класів ми працювали над проєктом «Місто майбутнього». Спочатку ми говорили про майбутнє, про наше бачення майбутнього, яке воно буде, фантазували. Тобто повністю у нас був політ фантазії. Після цього ми вже намагалися виділити саме якусь проблему, яким повинно бути це місто, чи воно повинно бути екологічним, чи воно повинно якісь інші питання вирішувати, проблеми людей, громадян, які будуть там жити. Тоді діти ділилися на команди і вже в команді генерували ідеї, яким вони його бачать. Ці ідеї записували і оформляли. Тоді створювали певні прототипи, певні якісь малюнки, схеми, сторіборди, яким вони можуть бачити це місто. Ми їх розглядали, удосконалювали і після цього створили велику мапу, яке буде місто майбутнього, тобто вже сам готовий продукт, проєкт, і презентували його між своїми однокласниками.
Віталія, яким буде ваш перший урок у новому навчальному році?
Я викладач курсу дизайн мислення, я ще й класна мама 4 класу, і цьогоріч це буде точно не урок, це буде тепла зустріч на свіжому повітрі.
де ми наповнимо коробочку літніх спогадів. Тобто кожен візьме якийсь невеличкий предмет, який йому буде нагадувати ці канікули, просто літо, відпочинок, камінчик, фото, можливо, якусь пісню, аудіо, і збережемо це до кінця навчального року. Також ми обов'язково запишемо собі відео в майбутнє, тобто в кінці навчального року ми подивимося, якими ми були спочатку, а якими ми стали в кінці. І поставимо собі цілі, освітні цілі і взагалі життєві цілі на цей навчальний рік.
Чого побажаєш українським школярам у новому навчальному році?
Цьогоріч хотілося побажати багато цікавих уроків, творчих проєктів, де кожен зможе реалізувати свої творчі здібності і взагалі свій потенціал. Також хотіла побажати мріяти, мріяти безмежно, адже все, що нас зараз оточує, це було колись чиєюсь мрією, і слід пам'ятати, що саме учні – це наше майбутнє, і вони можуть все змінити, що тільки побажають.